Всім привіт! З вами знову я, ALYOSHANELIS. І сьогодні я вам розкажу і покажу, як я апнув Шеллі з шістнадцятого, шістнадцятого ранга на дев'ятнадцятий ранг. Причому е, в рандомний момент я цього не планував взагалі робити. Ну а ви поставте вподобайку, підпишіться на канал, покладіть повідомлення та напишіть в коментарях, як вам це відео. Ну а ми погнали! Так, ну і що? Розпочнемо з тої катки. Режим парне столкновення, польот фантазії. Тут, виходить, не вийшло мені виграти, мінус один кубок, правда. І тридцять два кубків було на Шеллі. То, виходить, ще був шістнадцятий ранг. Та й взагалі в кубках не дуже то і попадаю по рангам, так що не буду тут казати. Далі, виходить, парне зіткнення, і тут ще виходить місце перше, і плюс дев'ять кубків. Далі вже третє місце, і плюс чотири кубків. Потім зливаємо мінус один кубок, ідемо далі тоді. Опять зливаємо мінус один кубок. Потім ще плюс сім кубків місце друге. До речі, е, тройне зіткнення вирішив попробувати пограти. Е, місце перше плюс десять кубків. Далі получається друге місце і плюс десять кубків. Тут друге місце десять кубків. Тут також друге місце, але вже плюс одинадцять кубків. Тут зливаємо мінус три кубка, четверте місце. Далі місце третє плюс три кубка. Потім опять четверте місце і мінус три кубка. Далі вже третє місце і три кубка. До речі, зараз е, я вам е, включу якраз відео, покажу вам і розкажу, як ми тут е, грали в цю катку. Ну що, погнали до перегляду. Так, ну знову ж таки тут третє місце і плюс три кубка. Так що погнали дивитися повтор. Завантажуємося коротше і зараз будемо переглядати це все діло. Так, ну тут ми вже взяли по одній банці сундуків і йдемо шукати ще інші сундуки, щоб знову взяти банки ті. Тим часом я собі і своїм тімейтів вже назбирав, виходить, чотири банок. Тепер ідемо на жорстку зарубу.
Ех, не повезло. Він від нас, походу, втік, а я його так і не зміг добити. Мало того, нас ще й атакували, але нічого, завдяки нашим тімейтам ми тепер маємо вже дев'ять банок. Тим часом у нас тут знову заруба. Нас атакують і нам приходиться відбігати від тої позиції, щоб нас ще не вбили. А тут я вже не знаю, навіщо вирішив відвести камеру від себе і мене мало того ще й і кокнули. Хоча то вже всю нашу команду вбили, якщо я не можу знайти своїх тімейтів. Ну і тим часом у нас тут жорстка заруба йде. Ну і виходить, виграє ось ця команда, яка на екрані, а ми получили, виходить, ну не получили, а взяли третє місце. Так, ну от ми переглянули відео. До речі, я сам не знаю, як тоді у мене була можливість подивитися. Бо раніше не було, і зараз е, її немає на любих левелах. Але зараз дивимося далі. Ну, далі мінус два кубка, це проіграш, режим захват кристалів. І получається, тут же виграш. Це ограблення і плюс вісім кубків. Ну і поки що ось такі справи. Зараз Шеллі у мене апнута, получається, на триста сімдесят чотири кубків. Якщо що, получається, хочу її на чотириста кубків апнути, щоб е, можна було подивитися повтор е, раунда. Ще, хоч я тут, можливо, і не кубки, а трофеї треба апати. Напишіть в коментарях, як воно це все працює, мені буде цікаво і я буду вдячний. Ну а так, то я з вами прощаюся, але ненадовго.